Привіт, народ. Хочу показати вам, як я вибираю машину. Е, треба вже машину поміняти, бо тому що маленька. А, коротше, дивимося ціни і шокуємося. Що є в продажі? Так. Непонятно. Ну, есть все. Йети. Так, пробіг сто сімдесят чотири. Ціну бачите. Я не буду казати, ну, це не моє варіанти. А десь тут бачу щось. Ну, ще непоганий гольфік, п'ятий год. А тільки триста шістдесят одна тисяча пробіга. Три з половиною євро. Так. шість. Не туди. Весь день стоїть. Почем Мазда? Угу. Тюнінгована така. Так, в неї двісті тридцять шість тисяч пробіга. один і вісім. дев'ять чотириста. Непогано. Так. Тут Тойотик. п'ятсот тридцять дві тисячі пробіга. Охренеть. Куда на ній їхати дальше можна? дев'ять чотириста. А, аудюшка хороша. Субарка. Так, вісім дев'ятсот Volvo. вісім дев'ятсот. п'ять дев'ятсот. Чого тут п'ять дев'ятсот? Непонятно. Йдемо всередину. Там баба. Ну, що ж такі ціни, а? Пробіги вообще. Пробіги триста. Дивись. Нема ціни. Вольво. Ох і пожиратель. Ну, чотири тисячі. Ну, у нього триста вісімдесят дві тисячі пробіга. Йоханий ба. Субару вбита. Все, мох, мох росте, прямо мох, реально мох росте. Вона стояла хрен зна сіки. Вона взагалі не виїзна. Без дзеркала, чотири з половиною. Ну, зато сто шістдесят дев'ять тисяч, блін, пробіга. Та хай ви будете здорові. Аудюха нормальночка така, да? чотири з половиною. Але ж пробіга двісті сімдесят уже. Так, цікава Тойотка. Ціни немає. Не впала, ні? Ні.
Дивимося далі. Ну це не моє. Это не моє. Ай, хорошо. Но тоже не то, что мне надо. Опа! Хто хоче Audi? Ціну бачиш? Бачиш. Три штуки євро. Фігня, да? Ну не пробіга. чотириста дев'яносто чотири тисячі. Блін, я таких слов не, цифр не думав, що побачу. Прикольно, субарка. Стоятимеш довгенько з такою ціною. Ну все. Поліровка пройшла удачно. Ну, не моє, не моє. Не моє, не моє. Ціни немає, ціни немає, ціни немає. Так, непогано все. Ну, такі ціни. Ух ти, Маздень. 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 Охренеть. А тема. Ну. Оце б воно було. Пробіг нормальний, кстати. Хороший варіант. Но ціна загнана дуже. Ну і їсть добре. Так. Опана, Тойотка. Ах. Як ви думаєте, скільки пробіг? Правильно, п'ятсот п'ятдесят тисяч. Всього-навсього. Ось воно. Ах, хорошо було би. Ціна б на тисячу менше. Коротше, такі ціни. Я сам в шокі. В інтернеті є менші ціни. Там можна знайти з нормальним пробігом, не то що, блін, такі по півмільйончики. Такі діла. Дивимося далі.
Скорость сто. Машина Honda, як там, Stream.
Стрім.
А, пливе як корабль. Ну тут дороги хороші просто. Тут проблем нема з дорогами. Ну, пливе. Для сім'ї вона хороша. Ну, я даже не знаю.
Чим я її буду брати? Ну, пливе. Я не професіональний, об-, не професіональний обзорщик. Я шукаю машину для себе, для сім'ї. І так. Пробуємо кататися. Я перший раз на Хонді їжджу. Це нормально. Такі діла.